Друзі, всіх вітаю! дев'яте травня. Яка обстановка в Одесі? Сьогодні над Одещиною було збито сімнадцять шахедів. Дякуємо нашим силам зе ес у за захист, слава героям і не забуваємо донатити. дев'яте травня, День Європи. Що це за свято? Це День миру і єдності європейських країн. Ще це свято називають День Декларації Шумана. Саме в цей день в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році було запропоновано створити Є С. І цей договір був закріплений в декларації Шумана. Він тоді на той час був міністром закордонних справ во Франції. Тож, свято Європи, вітаємо! сімнадцять, День миру, сімнадцять шахедів, вчора п'ятдесят ракет. Вітаємо! <laughs> Вітаємо! Ми з Расінькою вийшли на нашу прогулянку і пропонуємо вам піти разом з нами. Тож ходімо. Друзі, в мене збій в програмі. Я прийшла на Дерибасівську, я ж не просто так сюди прийшла. Я думала розпочати тут відео, тут відкрився кіоск з дитячими смаколиками. Тут щось таке, взагалі я не знаю, як це назвати, солодка вата, всередині морозива, маршмеллоу і якісь ягідки. От як це можна з'їсти? <laughs> Я хотіла вам це все показати. І що? Кіоск закрит. От що робити? І я себе відчуваю, не знаю, як то. Растя? Де Растя? Расті нема, кіоск закрит. Навіщо я сюди йшла, я не знаю. О, мама мія, от що, що таке не щастить і як з цим боротися? І я не знаю, я відчуваю себе як якась побита собака. От я прийшла, а мене не пускають, двері зачинені. Я стукаю, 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 стукаю. Растя, ходімо, ходімо шукати інші місця, де нас чекають, де нас раді бачити. Не раді нас тут. Ми хотіли в них щось придбати, тут якийсь та і подих дракона називається, і щось ще. Ой. Закрито, не знаю, може, може вже не працюють, може один день попрацювали і зрозуміли, що щось не то, не знаю. Ну прийдемо ще, звісно, що ми такі, що прийдемо ще, бо нам цікаво. Ні, ну ту шаурму я не збираюся. Ну от як це? Вата солодка з морозивом, з маршмеллоу. Все солодке і відразу, ви що? Оце Korean food, тут теж щось таке я бачила смачненьке, але я налаштувалася на солоденьке зараз. Веду вас в іншу локацію, яку хотіла вам показати. І знаєте, відчуваю себе як в тому анекдоті, я, я вам його вже розповідала, але ще раз, тому що воно так созвучно моєму цьому положенню, коли е, в літ-, ці, в армії, армії, Вражкіна, Вражкіна армія, ага. В них навчання, вони на літаку підіймаються наверх і їм дають, ну розповідають, як буде далі все це відбуватися. Кажуть, ви зараз стрибаєте, відкриваєте, дергаєте за кільцо, парашут відкривається, ви приземляєтесь, вас чекає автівка і вас везе в частину. Ось.
І ось вони стрибають, він дергає за кільце, парашут не відкривається. Він каже, так, з парашутом вже надурили, подивимось, як з автівкою. Отак от от і я. Зрозумієте, зараз з цими смаколиками надурили, зачинено, дванадцять дня. Ну, тобто, чи вони сьогодні взагалі не працюють, чи вони в нічну зміну, я не знаю. Так, ідемо далі, <laughs> ідемо далі, все по плану. Магазин Азія Фуд. Я теж хотіла сюди потрапити, пішли подивимося, що тут за смачненьке таке. Растя, ходімо. Це моті, да, все?
Так.
А скільки їх там штучок?
По шість в коробочці, ну оці маленькі по шість.
А, бачу. По акції. І маленькі такі. А це все моті. Весь стенд, да? Різні. Ага. Желейне. Теж желейне.
Ну, ця така більше як е, кисель. Її п'ють.
А, а це?
Це кіткат з мочі. З мочой. Моча. Кіткат моча.
Що значить моча?
Ну, чай є такий зелений, знаєте, такий.
<laughs> А.
Е... Ні, не, не та моча.
<laughs> Думаю, це да. А що таке прикольне? То, то були цукерки з якимись там смаками такими не дуже.
Ну, оце з Гаррі Поттера.
Ну, не знаю.
Ну, ось вони є такі і
Оце з різні там какашки, <laughs> да?
десь, да-да-да, це воно, і десь великі. А що, що розібрали?
А, і отакі ж якісь, да, вони теж, чи ні?
Ні, це щось.
Мені здається, що оці теж такі, що смаки. Ну, може, я помиляюся, бо я не сильно. Я знаю, що тут
Та десь ж великі ділися, чи що вже все з'їли?
шоколадні палички. Це просто їсти їх?
А от великі, оце з, з Гаррі Поттера.
А, да, ага.
Це як гра, типу, вгадай смак. Ну, там смаки такі собі. <laughs>
А тут написано? А, не, не по нас.
Ну, я знаю, що там, типу, є смак козюляк, цих брудних шкарпеток, блювотиння і ще, да, ну, в общем, гидота, гидота.
Да, да, щось таке. О, мама. О, Боже. <laughs>
Ні, ну, щось є ще й смачне. Це пудінги.
Пудинги.
Цукерочки.
Що таке? Дай тобі водички.
А вона не дуже, якщо б сосісочку.
А, сосисочку. Може тобі крекер дати?
Ні, крекер ні. Море снек. Растюня, ні-ні-ні. Стоп. Напої різні.
Булочка. Ти булочка. Ти булочка. Так, ти хороша булочка.
Ці огурці за космічні ціни. А чому вони так коштують?
Оце американські. Ну вони типу з приколами. Ну як, це е, вони дуже кислі, це дуже гострий.
А, а, різний смак такий, не, незвичний трошки.
Да, ну вони типу як якийсь е, тік-ток е, там тренд.
Ага, тренд. Ну да. Ну, то ж багато ми бачимо, що з цих магазинів якісь то приколи. Я ж кажу, то цукерки, то кокосова, а, олія.
У вас якась конкретна цікава чи ні? Е, ну от е, ця том-ям, ну вона, вона пікантна. Не сказати, що прям сильно гостра, но том-ям повинен бути гострий.
Цукерки. Можна заварити.
Да. Але в самому соусі основному том-ям соусі є.
Заварити можна тут. Зрозуміли? Берете стакан, купуєте лакшину і заварюєте.
О, ще є от в стаканчику том-ям.
сто п'ятдесят п'ять. І кавунчик. Пудинг на кокосовій воді.
По яким саме чіпсам Лейс? От вони стоять у нас на стенді, є солоденькі, якщо цікаво.
А, вибухові. Це вибухові.
Печиво з передбаченням можна взяти за п'ятнадцять гривень. Рисові кейки за тридцять п'ять.
Бо це дуже.
Маршмеллоу в банки.
Цукерка.
Друзі, ну як вам сподобався цей магазин? Ну, такі магазини є в кожному місті. Їх якби привабливість в тому, що там є такі якісь продукти, які для нас дивовижні, як ото тренди Тіктока, да. Оті цукерки, що ми казали, з різними смаками незрозумілими, і там якихось какашок, соплей і брудних шкарпеток. І це дітям же ж подобається, це, цей, я ж кажу, вони ж тролять один одного, цим всім знімають тіктоки, і тому ці магазини, вони популярні. Ось, я побачила, що це відкрився в Одесі новий магазин. Ну, він не перший, але новий відкрився. Думаю, треба зайти. Але я його з першого разу не знайшла. Не знайшла, тому що, що я так глянула і забула. І так по пам'яті думаю, а де я його бачила, що він? Ну, не знайшла. А зараз ми з Растю вже дійшли майже до моря. І я згадую, стоп, азіатський магазин, я теж там хотіла побувати. І я повертаюся, і ось ми тут. Що я придбала? Я придбала цукерку за п'ятнадцять гривень. <laughs> На все, що в мене вистачило грошей. Ой, мама мія. Зараз. Це кисла якась. Смертельний номер. Вона дійсно кисла. Дуже. Але я тримаю. Боже, кисла. Але я тримаюся. п'ятнадцять гривень. Я ще таку купила. <laughs> Дві. Ідемо далі. О, мама мія, боже. Яка кислюча. Я в шоці, яка вона кисла. Чао. Я хочу вам показати одну красу. Ходімо зі мною. Рася, ходімо. Тихенько, Растюня, ти бачиш, яка краса? Сонечко не дає нам все заснять. Та взагалі і об'єми ці не дають нам все заснять.
Тихо, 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 тихо. Не видно, хто на цих балконах, не видно. А? Як вам? Ідемо далі. Рекорд найбільшої настінної художньої об'ємний розпис. Це во дворі міні-готелю. Зрозуміла? Можна прийти пофоткатися, познімати, тільки я не знаю, як треба, щоб сонечко світило, щоб все засняти. Бачите, ну об'єми такі, що я не знаю, як це все засняти, щоб воно все дуже було класно видно. З однієї сторони ж воно на сонечки грає, всі ці малюнки, а з іншої деякі не видно. Але супер взагалі, да? Що це за звук? Я вже лякаюся всіх звуків. Все, ми йдемо на море. Манюнечка, відпочивай, сонечко. Григорович, добрий день. Растюня. Біжимо. Тобі що, жарко? Що ти хекаєш, Растя? Растя жарко вже. А ми вийшли сьогодні, я куртку взяла з собою, вітровку свою. Було тринадцять градусів. Я думаю, боже, температура в морі, температура води чотирнадцять, на вулиці температура тринадцять. От як? Ну зараз обід, сонечко вийшло і пригріло вже. Нормально. А так думала все, зараз прийдемо на море, заліземо і нас не виженуть звідти. <laughs> Ну, як? Як ми можемо сидіти на берегу, коли море тепліше, ніж на піску сидіти? А вже ситуація змінилася, поки ми дійшли через всі азіатські магазини, через всі дитячі смаколики, які нас сказали дорогі гості. До побачення. Ага.
Євробачення дивитеся? Вболіваєте за Україну? Ой, я не знаю, я так хочу, щоб вони перемогли. Вони такі класні. Альона, Альона, Джері Хейл. Дуже за них вболіваю. Я вам тоді ще казала, коли були відбірковий тур, що голосуйте за них, вони найкращі. Я свою думку не змінила. А навпаки, такий номер дуже зворушливий. В кінці аж такі мурахи. Ну, звісно, що трохи посміялася, коли напередодні Альона Альона впала. А я не можу, коли хтось падає, то я завжди сміюся. І коли я падаю, я теж сміюся. Растюня, щось я запихалася. Ой, кажу, що я сміюся із себе, коли падаю. Згадала випадок, коли ще в Херсоні, будучи, їхала в тролейбусі, розраховувала за проїзд у водія, і він мені щось дав, якісь дрібні купюри там, чи монети, чи що, щось мені не сподобалося. І я з такими, знаєте, на нервах, <laughs> там, він мені дає цю решту, і я щось нервую якось так. І не знаю, чи я за щось перечепилася, чи що. І я просто з цього тролейбуса я вилітаю. І ще там, я не знаю, скільки метрів, я просто летіла, ото, знаєте, так согнута, <laughs> я лечу, намагаюся вистояти. І що, я так і не вистояла, і я упала. І я так ще упала, в мене був пакет чи сумка, що вона що так наперед, знаєте, ще такий заброс цією сумкою вперед. <laughs> Я просто розтягнулася, така зірочка. Боже, це було... І мені так смішно, відразу до мене люди прибігли. Що там, вам допомогти, це як ви? Боже, а мені соромно і смішно. Ну, я оце як уявила, як це виглядало збоку. Я просто, я ж вам кажу, летіла, ви, вилетіла. Отак. <laughs> І ще, о. Да. Так що з себе я теж сміюся. І з Альони трохи посміялася. Ну, вони, бачите, як Джері Хейл сказала, тепер у нас є багато спільного, да? Вона ж теж була, був такий випадок, що вона впала. І ні, дівчата молодці. Крута пісня, вони круті. І виконання до мурах. Молодці. Растюня, ми йдемо. дев'яте травня, Ланжерон. Море хвилюється, але не так, як вчора. Правильно я бачу чи ні? Ух, піна там яка. Знов піна, бачите? А, ну трохи людей є. Я думала, що взагалі нікого не буде. А знаєте чому? Бо я ж вам кажу, що я коли вийшла, я змерзла. То зараз воно трохи сонечко пригріло і вже... А то було прямо, я думаю, навіщо я з цим покривалом хожу? Треба було вдома залишити все рівно. Ну де сидіть, коли і вітер, і холодно. А он хлопці пішли купатися. Нормально.
А тут он щось робота кипить. Щось миють, будують. Чоловік засмагає собі. Лежите. Швиденько! <laughs> Давай! Пішли кайфуліки, пішли кайфуліки. Скільки людей купається, а? Морічка, добрий день! Нарешті я з тобою привітаюся. Ух! Бурхливе яке! Клас! <laughs> Растюня! Растя, ти така смішна? Пішла купатися і сховала м'ячик в крокси. Растя його знайшла, подивіться, але не може витягнути. А я сховала, щоб вона його не загубила, бо думаю, зараз піде десь. Подивіться, що вона робить. <laughs> Растя! Що це? Що це ти робиш? І головне, що знайшла. От як вона його знайшла? Вона не бачила, що він там. <laughs> Растя.
У нас тільки що була тривога, ми з Растю побігли, де оце хлопці будують, що я показувала, ці кафешки, чи що вони там строять. То ми там всередину туди забігли. Ну, яке там укриття? Це так, для свого успокоєння тільки, що ми начебто с- не біля моря тільки бути. Бо страшно, страшно. Я ж вам казала, діти не навчаються. І взагалі ми так тримаємо руку на пульсі, очікуємо привітань від Русні. Одеса очікує привітань від Русні. Е, Прохід до пам'ятника невідомого матросу, де я вчора починала знімати відео, він зараз там загороджений, щоб не було ніяких провокацій. Там перевіряють документи, якщо ви хочете туди пройти, і таке інше. Ну, це вірно, це вірно, бо бачите як. сімнадцять шахедів, п'ятдесят ракет. Що там? Ді- Дід воював, ага. Боже, який жах, який маразм, господі. Так що ми зараз будемо ще купатися та йти додому. Друзі, я тільки що відкрила телефон прочитати новини про тривогу. І яку новину я прочитала? Що сьогодні в Одесі відбулося урочисте відкриття е, Європейської площі. Пам'ятаєте, Катерининська площа, Катерининська вулиця були, пе- були перейменовані в Європейську площу, Європейську вулицю. А саме сьогодні, на День Європи, було урочисте відкриття площаді і вулиці. Оця табличка. Відкривали урочисто цю табличку на будівлі, да? Площа, Європейська площа номер один. Зібралися дипломати, які зараз знаходяться в Одесі, європейські. Там був прямо концерт такий, хтось і музиканти якісь грали. На жаль, ця подія не анонсувалася, так би ми з Растю обов'язково прийшли. А так, а так ми ходили, шукали, що поїсти. Да?
І наше бажання поїсти, воно, воно завадило нам доторкнутися до прекрасного. Нам дуже шкода, що ми не побували на відкритті, але ми обов'язково прийдемо до цієї таблички, сфотографуємо її, покажемо вам, сфотографуємось біля неї самі. І що ж, вітаємо! День Європи, Європейська площа, боже, як це круто! Вітаємо! Вітаємо! Люди якісь пішли. Жадні, трохи жадні, нічого не дають мої Растіньки. Вони гладять її, самі їдять і гладять. Ну от як можна? Бідна Растя. Друзі, буду закінчувати своє відео. Знову була тривога. По-перше, ми тільки почали йти додому, були в парку Шевченка, тривога. Там патруль, вони нас орієнтували відразу в паркінг, неподалік житловий будинок, там паркінг. Ми пересиділи. Вийшли, тільки що знов. Ми вже підійшли майже додому, тривога, я зайшла в магазин, вибух якийсь. Ну, ну, не знаю, що сказати. До зустрічі, пока-пока.